Які ж вони пухкі! І буду подавати зі сметанкою. Вареники, ну хто ж їх не полюбляє? З сметанкою або шкварочками, з цибулькою. Ну, смакота ж. Готую вареники з лівером і буду готувати на пару з чорницями. Тісто завжди я роблю або на кефірі, або на кислому молоці. Тут у мене 300 мл кефіру, чайна ложка солі, столова ложка олії. Міряла 3 стакана борошна. Стакан же такий самий, як і відміряла кефір. Це приблизно десь 600 грам борошна. Буду потрошки додавати і замішувати тісто. Борошно ж я додаю потрохи і замішую тісто. Ліпше борошна не додати, потім підсипати, щоб тісто не було забите борошном, щоб було таке м'якеньке, еластичне. Забула ж сказати, до борошна я додала чайну ложку соди. І гарненько замішую тісто. Тісто вийшло дуже гарне, еластичне, м'якеньке. Не забивайте його борошном, ліпше пізніше підсипати. Сюди у мене пішло 500 грам борошна і от 100 грам лишилося на підсипання. Тісто ж моє 10 хвилин відпочило, розділила на дві частини і розкатую. Тискаю варенички. Я взагалі вареники роблю великі. Я з ними довго не граюся, з'їв 2-3 штуки і наївся. Вареники з чорницями я ліплю без цукру. Потім при подачі можна посипати цукровою пудрою, цукром або просто до сметани додати цукор і полити. Смакота! Вода закипіла, чайна ложка солі. Кидаю вареники. Як закиплять, буквально 2-3 хвилинки і буду виймати. Ну тут же ж начинка готова. Уже ж у мене варенички на пару, я їх виложила на сито. Також можна це усе зробити за допомогою марлі. Накриваю кришкою і до готовності. Буквально 5-6 хвилин. Ось так гарненько підросли ці ж варенички, які вони пухкі. Вареники з чорницями, я їх дуже люблю на пару, вони нормально як булочки. Тісто дуже м'яке. М'яке тісто обов'язково готуйте. Усім смачного!